Ну все, я остаточно все вирішила. І мене не переубедить.
Ну і що ж ти там такого вирішила?
Не скажу.
Ой, та кажи вже.
Ну, короче, я не піду на 1 вересня.
Міра, ти що? А для кого я це банта купляла, ці бантики, для кого?
Так я і зараз у бантиках.
Ну так ці банти такі вже старі, якісь не дуже красиві. А ото великий буде, за кілометр тебе можна буде побачити. А для кого я колготки купляла? Піде вона.
А я в них взагалі не піду. Ну, якщо навіть я піду, хоча це не факт. А я не піду в них. В них мені жарко, і я просто в них не хочу.
А що ти хочеш? В цих піти? Міра, ну ти що? Ти ж в перший клас йдеш.
Та хоч другий.
Не сумнівайся, і в другому класі також в них підеш. А для кого я квіти купляла, це стоять, а? Для себе? Поясни мені.
Так це в тебе треба спитати. Я що, знаю?
Це квіти для твоєї вчительки. І як це собі ти представляєш? Це всі на 1 вересня будуть. І ти як прийдеш це на 2 вересня, наті вам.
В смысле? Я думала, це для мене.
Для мене, для тебе. Ну ти що, Міра? Міра, і як ти це собі бачиш? Всі прийдуть на 1 вересня. І ти одна.
Я не одна не піду. Мені Ліза з мого садика казала, ми в одній класі будемо вчитися, що вона на 1 вересня не піде. А якщо вона не піде, то і я не піду.
Прикольна логіка у тебе. Так може, оце твоя Ліза, може, у неї якісь обстоятельства є, може, вона не може прийти на 1 вересня. І ні, Міра, от ти якраз і підеш.
Ну, вообще, да. Они приезжают с моря. Що за план, я не знаю. Чому я одна должна йти? Ну чому там по-любому всі не прийдуть, і тільки я одна, я
Що ти одна не підеш? Все, Міра, я не хочу це слухати. Все, ти підеш і точка.
Я туди точно не піду. Я знаю, що там коїться. Треба щось придумати. <gasps> Кажется, я знаю. Та ну де ж ти? Блін, Блін. Знайшла. Ну все, тепер мені гарантовано то, що я не піду на 1 вересня. Опа, ножницы. Ну все, мама.
Ну і що ж ти там вже придумала?
Я ставлю тобі ультиматум.
Ну і який же?
Бачиш це?
Ну, бант, який я тобі купила.
І це. Так що ти думаєш, що буде, якщо ці речі поєднати?
Міра, ну я знаю, що таке ножниці. Не знаю, до чого тут банта, ну що, нічого не буде.
Це неправильна відповідь. Я поріжу це на шматочки, якщо ти мені відправиш до 1 вересня.
Только попробуй. Ти не только 2 місяці будеш без солодкого, а ще й будеш розповідати вірша перед всією школою на пам'ять.
Якого вірша?
Вчителька в групу батьків прислала вірша. О, поки що ніхто не написав, що хтось буде розповідати, тому я можу написати, і ти будеш перед всією школою на пам'ять розповідати його. Ти ж так любиш оце. Ну все, Міра, я тобі дала шанс. Зараз буду дзвонити. Ну що поробить, буває. А я случайно набрала вчительку. Алло? А, так. Ну, хотіла б Міра розповідати вірша.
Там за крики?
Крики? А це Міра так радіє, що у неї буде такий шанс розказувати вірша.
Тоді я вам другу частину пришлю зараз.
Зараз другу частину скинете. Добре. Вам здається, що вона кричить "ні"? Та ні. Вона кричить "так, ура". Ну, дуже любить дитинка вчитися, що поробить.
Ну так.
Дуже хоче цього вірша розказувати. А так, я вже бачу, щось скинули вже. А, що там вообще хтось дзвонив? Ну добре, тоді до побачення. Ну все ли, Міра. Тепер ти будеш розказувати вірша. Привітай себе.
Є.
Міра! Що там з тобою, Міра? Міра, давай прокидайся. Ну ладно, місяць без солодкого. Міра.